Без вас не можу.
А ти, як найвища мить настане, пригадай нашу хату у Майнах, запашне сіно і лиску дувальницю, руту м'яту під вікнами, цвіркуна в шпарині за пічкою. Толерували тебе, але то святе, моє сонечко ясне, моє небо синє, моє доле та мро. Ти завжди пам'ятатимеш, хто ти, звідки, якого роду і де твоє коріння.
Ми безсилі, мамо.
Терпіть, недовго залишилось, у вас скоро будуть захисники.
Дивіться. Дивіться, як світло.
А, дивіться, як світло зробилося.
Та це ж воїни світла.
Разом нас багато.
Слово ми сьогодні.
Шануймо українське.
Творімо будучину.
Будуємо нову державу.
Ми незламні.
Розправмо крила, прошу, спробуємо злетіти. Ми приєдналися до лав воїнів світла, щоб захищати народ український. Це хресна дорога до порогу свободи та правди, буремний час боротьби, крові, згарищ, сліз, я наймиролюбніший в Європі, найдовірливіший, найтвердіший власному розумному вибору української душі.
У наших серцях вічно житимуть ті, хто витримав, хто вистраждав, хто віддав за Україну найдорожче за плоть і кров своїх дітей.
Наша країна дуже, бо проростає новим поколінням, що пробирається до зір крізь терні, в очах якого гурту єднання.
Небайдужий, молодий, чулий, розправ крила, твій політ вже до синьо-жовтих зірок.